Я думаю, що все може бути. Тому що
З Каховської ГЕС теж йшли чутки, і відповідно від них можна очікувати все, що хочеш.
моя думка, що провокації будуть однозначні.
Якщо це станеться і росіяни підірвуть ЗАЕС, знаєте, що робити у такому випадку?
Читали в інтернеті, ознайомлені і друзям своїм рекомендуємо, знаємо, що треба в квартири, вікна, вентиляцію.
Заклеювати вікна потрібно, потрібно одяг потім зняти з себе, сходити в душ, тобто запаси, щоб їжі якийсь певний час були. Ну, в принципі, такі базові якби речі знати.
Ознайомлені, да. І всім рекомендуємо, щоб ознайомлювались, тому що
Але дав би Бог, що цього не було.
Ну, не знаю, все може бути. Але я не думаю, що це трапиться хоча б сьогодні.
Якщо це станеться, все ж таки, знаєте, що робити?
Треба закрити вікна мокрими тряпками і йод пити.
Звісно, ні, вони чмо.
Вони не зроблять це.
Ні, вони цього не зроблять.
Ви прям впевнені.
На сто відсотків. Ну, ви дивіться, що коїлось, типу, на, спочатку, правильно? Вони були максимально готові і вони не зробили жодного такого bold move, якогось жирного кроку, окрім можливої під того, що вони підірвали Каховську ГЕС.
Чи знаєте ви, що робити в такій ситуації?
А, ну, приблизно так.
Що будете робити?
<laughs> А, ну, там щось по, по, по інструкції, які були а, опубліковані ще минулого року. А, я недавно о, освіжила ці знання, що там заклеїти треба, дезінфе-, дезінфекцію провести, сімдесят дві години не виходити на вулицю.
Ви готові до такого розвитку подій?
А в цілому так, краще бути готовим, але я думаю, що вони це не зроблять.
Ну, думки розділяються. Я сам не знаю цього. Ну, я сьогодні прочитав, що вони замінували там щось біля реакторів, типу зімітувати вибух а, і типу спихнути на українців. Але нас, але це не закінчиться тим, що е, відбудеться там оце розпорошення цієї радіації. Але ми кожен день отримуємо різні новини, тому чому вірити, ти не знаєш.
Ви схиляєтесь до думки, що це станеться?
Сподіваюся, найкраще, готуюся до найгіршого.
А якщо це станеться, знаєте, що робити?
Е, йти на щекавицю.